Друзі, привіт! Завтра збираюсь їхати на рибалку з ночівлею. А в мене, ну, горілка газова в мене є ось така. Ось така. А плитки газової нема. І я, щоб хоч чайок собі чи щось приготувати, вирішив зробити щось по-бистрому таке імпровізовану газову плитку. Ось отпиляв від труби ось такий уголок у мене. Це труба у нас три четверті дюйма. Ну, ще є ось із магніта. Ось така штуковинка. В общем, щось отак приліпимо. А тут я вже зараз покажу. Ну, це довге. Бачите. Хочу зробити типа отак от. О. Ну, для цього мені треба <clears throat> трошки тут укоротити і тут трошки. Зараз я відпиляю і далі потім займемося цим ділом. Так що вперед. Тут все на око, як кажуть. Ось. Приблизно так. Поїхали далі. Від попереднього плану я відмовився. Ось так поприварюю. Чотири штучки ось у мене такі. А потім отак ось. І буде туди ставитися. Так що поїхали.
Ну ось, друзі, приварив. Можливо, не ідеально, але не відпаде. Так, ну що ж, друзі, по-бистрому я тут зварганив. Ось така штуковинка, бачите? Тут ось так, щоб стояло. Зараз ми проведемо іспити. Ну, тут у мене вставляється воно ось так. О, малиш. Ух ти, тут треба зараз. Ага, воно трошки сюди і загнуто. Ось я трошки сюди. Отак вигну. А ну. О. О. <laughs> Ось так. Так, ну що ж, зараз ось є кружка. Наберу трохи води. Ось. Небагато. І оце ось мені для цього воно потрібно. Ну, тут не знаю, видно, бо. О. Видно вогонь. А ну. От і все кипить. Надіюсь, що видно, так? Ого, тут труба. Ну, а тут ні. А тут гаряченька, звісно. Ну нічого, а що зробиш? Я гадаю, що нормально буде.
Таке воно трошки, мові, громістке получилось. Ну, нічого. Зараз я його ще покрашу. Друзі, є у мене жаростійка чорна емаль. Колись я, мені треба було чорну матову, а у магазині тут поряд була тільки жаростійка. <laughs> То я купив таку. І ось вона зараз мені і пригодиться. Так, зараз ми знизу пшикнемо. Ну, тут ось вигорить, накаляється. Ну, а вже на дворі темніє. <laughs> Ну нічого. Ось така штуковинка получилась. Получилась ось така газова плитка. Як походний варіант і дуже швидко з хламу, що під руками було, зробив. Досить таки непогано. Ну, бачите, все ось. Трубка зігнута з коліна, знайшов, відрізав, шайба, шинка, приварив, профільна труба п'ятнадцять кусочок. Тут ось шинка, порізав, зварив, усе. І все готово. Можна поставити на рибалки чи де кави закип'ятить, водички закип'ятить, мівіну. Та можна щось і піджарити. І, ну, це так я зробив по-бистрому. Я зазвичай, якщо їду з ночовкою на рибалки, то вечором щось трошки переїм, кави поп'ю та і все. І можливо зранку, то я довго не рибалю. Якщо їду на ніч, то це їду після обід, вечір трохи порибалив, утро та й додому. Ну ось. Як варіант, я думаю, буде нормально. Так що, друзі, ось такий відосик. Стукнуло мені в голову, по-бистрому вечором зробив. Ну, Буде. <laughs> Ну, краска там може десь вигорить, ну то таке. Головне, що як зробив, воно так більш-менш, щоб вигляд мало такий непоганий. Так що, кому сподобалось така газова плита, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Далі буде. Не забудьте задонатити на F P V дрони, вірніше на їх комплектуючі. Там ще я дивився, у банки Монобанка зараз збирають на РЕБ. Ці всі речі потрібні, так що не будьте байдужими, будь ласка, хто скільки зможе. Де можна задонатити, ви побачите посилання в кінці відео, у піднизу під відео, там буде посилання в описі під відео, <laughs> тобто вже язик заплітається. Буде посилання. Так що там банка Монобанка і номер карточки, кому як зручніше. Ну а зараз всім моїм підписникам подяка від бійців З С У за раніше зібрані кошти. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. До нових скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Сам собі пан» та «Рибачу як умію». В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографію, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А сімдесят три сімдесят вісім та розвідувального взводу. Слава Україні!